Оце в такій жижі мусиш ходити. Жижа. А якщо машина приїде, то і до самої голови там, бо тікаємо аж за 5 метрів від дороги.
Непрохідне болото, і це не перебільшення. Мова про вулицю Млинівська у Рівному. Люди, які там проживають, скаржаться, що живуть буквально на болоті. Основна претензія до стану дорожнього покриття. Ця вулиця – єдиний доступ до двох багатоповерхівок. Жителі жаліються, у дощ ситуація стає взагалі нестерпною, адже все болото з дороги опиняється під під'їздом.
У нас діти в садочок, в школу ходять. Немає як, нема. Треба переносити дітей, брати на руки, щоб перенести, щоб дитина пішла в школу, в садочок в нормальному взутті. Тривога, ми ночі біжимо в укриття. У нас є тут укриття, ми сходимо, біжимо темно по тій грязюці, по тому всьому. Світло тут щось не світить, не знаю, чого воно не світить.
Ще одна проблема – тротуар. Він на цій частині вулиці відсутній. Пані Людмила, яка мешкає у цьому районі понад 40 років, каже, такого безладу, як зараз, у них біля будинків не було ніколи.
Почистити дорогу, хоча б раз в тиждень гравієм, щоб пройшли, почистили, щоб можна було вийти нормально до зупинки, виїхати в центр, то ми ж не можемо, тому що ми мусимо брати либо вологі серветки, щоб його витирати це взуття, либо, я не знаю, хоч бери лети. Немає ні тротуара, немає, дорога не чиститься. Ну це абсурдно, ми ж то тут живемо.
Зі свого боку в управлінні житлово-комунального господарства кажуть, миттєвих змін чекати не варто. Наразі все на стадії пропозицій.
Ми зараз будемо подавати документи на координаційну раду по безпеці руху і встановлювати можливість розміщення там тротуарів. Там є декілька таких речей, які, наприклад, як залізна дорога, які ми теж маємо врахувати, і для того, щоб зробити ці тротуари, зробити все повністю з схеми організації дорожнього руху. Тобто замовимо схему організації дорожнього руху, якщо поліція її погодить, то тоді будемо робити ці тротуари.
Окрім того, люди скаржаться також на дерева біля будинків. Їх вони вважають аварійними. Писали навіть звернення, аби усю рослинність зрізали.
Вони як раз, що світло затуляють у будинок, сміття з них повно, і вони вже аварійні, бо всередині вже в їх порохно.
Як вітер скажений, це нам просто неможливо. Ми боїмося, що завалиться дерева на наш будинок і буде нам тут. І оце от, подивіться, теж страхіття.
Раніше на тій території, пояснив Володимир Пилипчук, проводили обрізку дерев. Чи потрібно їх зрізати повністю, вивчатимуть.
Вийде комісія разом з екологами, подивиться, що можна там зрізати, що не можна, і ми повністю це все зробимо. В минулому році вже була обрізка дерев, деякі дерева теж зрізали, теж почистили гілля.
Будемо продовжувати в цьому напрямку.
Як виявилося, про проблеми жителів профільному управлінню відомо. Чи дійде справа до їх вирішення, дізнаємося зовсім скоро. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.